Що? А. Дві акваманії. 11:32. Фух. А ви без якоря? Без? Оце буде носить. Це десь треба вставати, я не знаю даже де. Та десь треба вставати, бо кажу, будеш носить. Де? Так хотів туди кинути. Да? Та що, перший закид. Щас перехлеснеться. Перехлеснеться, бо я далеко кинув.
Так, перший закид ішов, у нас риби нема. Нема. Так, давайте пробіжимось трошки. Чим я сьогодні рибалю, це паличка від Sportex. Hydra Spirit до 29 грам. Котушка Ультегра 21 року. І шнур в мене аж півторашка. Бо кажуть, є крупна щука, дуже крупна. Поставив півторашку шнур. І буду по можливості там говорити, бо дуже багато рибаків на ставку. І сильний вітер. Ого, щось є, щось є, друзі. Щось є. Що це? Окунь. Нічого собі. Який кабан. Нічого собі лапить. Фух, дивіться. Окунь. Нічого собі. Нічого собі, це да. Окунь такий на ітошейнер. Оце крутяк. Є, зійшов. Блін. Є, зійшло. Та це хана. Що це таке? Сход за сходом. Ну що ж це таке? Де?
Є. Є. Є, друзі, щось є. Щось є. Ой-ой-ой, щось. О, щука і хороша. Є, друзі. Непогано. Є. Оп. Так, є щучка. Єлі ту щуку виплутав. Точніше, з допомогою виплутали, блін. Підсака порвана. Це трендець просто. Ой. Мабуть, хвилин 20 пішло, щоб виплутати з цієї підсаки. Цю підсаку я знайшов на одному ставочку. А хорошу з собою не взяв. Є лібрід, але я ним не дуже люблю рибу брати. Фух. Є, є. Блін. Чи є, не пойму. Є. Вже вимотував. Є щука. Вимотував, добрала. Що ти робиш? Є, ну це не дуже крупно. Так. Не дуже крупно. Так. Поставимо такого Макс Квада від Беркінг.
О, еле закрив. А ну, о. Хорошо. Щось підсіло. Підсіло. На паузі хотів поміняти проводку. Щось підсіло. Нічого собі, який окунь. Ого! Ого! Ні хрена собі. Це що за окунь такий? На 128 воблер. Нічого собі. Де що він робить? Боюся, його, щоб пальці не пробить. Нічого собі. А, що ти робиш, друже? Як же тебе тепер витягнуть? Є. Дивіться, який окунь. Нічого собі, майже на півруки мені. Оце пасть. Велетень. Так, друже, ти підеш у мене точно, що на кукан. Де ми тут? На кукан підеш. Давай так, ладно, хорошо. Ти не хочеш пасть відкривати? Та диви. Я вообще не окунятник, а тут на воблера б'ють окунь. Такі б'ють окуня. Та давай запнися, ти що ж ти там? Диви. Открий. О.
Для тих, хто не знає, в мене проблеми із рукою після поранення. Мені тяжко брати вообще брати рибу, її випутувати. Оце, ну, всі ці маніпуляції. Я довго мучився по хвилин 15-20, щоб ну, ту саму щуку, та, наприклад, якщо беру в підсак, щоб її відпустити або ще щось. Мені дуже тяжко, у мене пальці не всі згинаються. То, от перчатки зніму, вони вже мокрі. Зніму, то це перчатки з Аврори. Мені кажеться, що кожен пойме, да, що чи Аврора, чи Тада, чи якось там отак ті магазини. Це так в мене руки потіють дуже. Ну, то також зв'язано із пораненням, то я їх вдіваю. Взагалі не люблю в них рибалити, бо запутуються. Так що крутяк. Де та щука, де той окунь. Ти бачиш, захмарило і зразу. Все. Так, отака от сьогодні коротенька риболовля вийшла. Клювання були, рибка є, що ще треба? Це моє таке невелике перше відео для YouTube. Так що якось так. Була сьогодні така невеличка розвідка. У нас просто погіршилась погода і треба виїжджати, бо потім просто не вийдемо. Польова дорога, якщо піде дощ. Зараз вам покажу вже безпосередньо саму рибку. Ось. Така щучка. Я думаю, десь кіло 300, мабуть. Ну, кіло 200. І от такий один ось гарний окунь, ну і трошки поменше. Трошки поменше. Норму я взяв. Одну щучку я відпустив, ту, що піймав. Ну і окуні були сходи, на жаль. Так що, кому цікаво тепер, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Буду для вас старатися знімати повноцінні відео.